В нашій державі Україні змінюється напруга з 220 вольт на 230 вольт. Таким чином, автоматичні вимикачі, які ви маєте встановлені в щиті або тільки плануєте їх встановлювати, будуть мати вже нові потужності. Нові для них потужності є ось тут написані. А саме автоматичний вимикач 10 А, який ми використовуємо для світла, тепер буде мати номінальну потужність 2,3 кВт. Автоматичний вимикач 16 А, який ми використовуємо для розеток, буде мати нову потужність 3,68 кВт. Автоматичний вимикач 20 А тепер має потужність нову 4,6 кВт. А наша дуже розповсюджена 25-очка, яка фактично встановлена в майже всіх будинкових квартирних щитах, буде мати нову потужність 5,75 кВт. Таким чином, ви чуть-чуть більше можете вже підключати ваші розетки, і у вас є нова оця чуть-чуть збільшена потужність. І це є добре, файно. Автоматичний вимикач 32 А вже буде мати ось таку нову потужність 7,36 кВт. Бажано вам вивчити оці всі потужності, якщо ви займаєтеся електрикою, щоб коли вас питали, а скільки тепер нова потужність автомата 16 А, і ви так зразу сказали 3,68 кВт. І ви проявите свою кваліфікованість і будете розуміти, що ви хороший майстер. Підписуйтеся на нас, ставте вподобайки за нашу роботу. До побачення!